Усім привіт! Роблю такий невеличкий анонс машини Renault Koleos. Сьогодні приїхав вночі з Швейцарії, то загрузили з лафети. Зараз їду на розмитнення, потім буде автомобіль сертифікуватися. Зро-, має зробитися легенька хімчистка, поліровочка, і автомобіль буде готовий до продажу. Ось такий його зовнішній стан. дві тисячі чотирнадцятий рік випуску, сто вісімдесят вісім тисяч пробігу, графітовий колір, максимальна комплектація. На ось таких колесах вісімнадцятого розміру, на зимовій резині. Резина двадцять перший рік, новенька, класним протектором. Автомобіль ще брудний, не звертайте уваги. Вікна всі оригінальні, включаючи лобове, чотирнадцятий рік. Також два датчик світла, датчик дощу, біксенонові фари, омивач фар, протитуманки, передні та задні парктроніки. Мотор працює чітко, рівненько. Також безключовий доступ є, притоновані задні вікна, мультикермо, повний електропакет, BOSE акустика, електропривід сидінь. Тут так само салон ще не прибирався, в такому стані, як є. Останній сервіс був на пробізі сто сімдесят тисяч. В сервісі записано наступний рекомендований сервіс на пробізі сто дев'яносто тисяч. Було велике Т О пройдене, там все записано, що мінялось. Також є панорама, електропривід, підігрів сидінь, мультикермо. Вже навігація нова, R-Link. Задньою камерою, як включаєте камери, задню передачу включається задня камера. Також двохзонний клімат-контроль, електроручник, надійна коробка автомат, гідротрансформатор, мотор два нуль дизель. Так, також є сліпі зони в нас. Зараз покажемо вам сервіснику, сервісну історію. Так. Це всі відмітки про пробіг. Це останній сервіс був сто сімдесят тисяч, двадцять третій рік, другий місяць. Тут дуже багато записів, що мінялося. По ходовій автомобіль збитий, нічого не гримить. В гарному технічному стані. Також автомобіль сьогодні розмитниться, потім сертифікується, буде готовий до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можу пригнати автомобіль до вас. Такий весь в гарному збереженому стані. Ще поприбирається, буде ще краще виглядати. Також задні парктроніки, задня камера, буде зручно паркуватися. Також є шторка. В комплекті у нас домкрат, ключі, запаска, сабвуфер. Тут все ще таке брудненьке, але нічого, воно поприбирається. Буде все добре. Отож, кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Також можлива доставка, як я казав. Такий кліренс автомобіля.
Неодноразово вже показував, розказував, що ці автомобілі оцинковані, ідеально підходять для наших доріг, адже вони захищені пластиком понизу, по кругу. Також мають високий кліренс, надійну коробку автомат, також повний привід і дуже м'які і дешеві обслуговувані. Дуже класні автомобілі. Так само цей колір дуже класний, його люблять люди. Графітовий такий мокрий асфальт чи сіра миш, як кажуть. Також він код для перевірки надаю. Можете зафіксувати собі. Також вікна всі без сколів. Кузов без м'ятин, без царапин. В гарному стані. Тож, кого він цікавить, телефонуйте.